Віруючі Української автокефальної православної церкви мають новий храм. У церкві, що розташована в мікрорайоні Пасічна, відбулася перша служба Божа. Духовну споруду освятив митрополит Галицький кир Андрій. Особливість цього храму – наявність двох престолів, тож тут можуть відбуватись дві літургії. Щоправда, наразі функціонує лише цокольний храм для богослужінь, названий на честь великомучениці Варвари.
Свята великомучениця Варвара, вона оберігає нас від несподіваної, від несподіваної хвороби і наглої смерті. І ми, український народ, який щиро вірить і щиро звертається в своїх молитвах, вона оберігає нас.
Верхній дерев'яний храм побудований на честь Святого Духа. Тут ще потрібно встановити вікна, двері, підлогу та іконостас. Церква виконана у класичному бойківському стилі. Вона побудована без жодного цвяха. Освітлюватиметься духовна споруда лише лампадами і свічками.
Верхній дерев'яний, там не буде світла, буде тільки при свічках, при лампадах, і опалення у верхньому дерев'яному храмі ніякого не буде.
На будівництво нових храмів та впорядкування території витрачено близько мільйона гривень. Ці кошти пожертвували прочани, а також виділив міський бюджет.